Добрий день, шановне риболовне панство.
Привіт всім.
Приїхали ми в Стрижавку на ставок ловити на класику карасів. Чи вийде це на сьогодні, чи не вийде, ми не знаємо.
Да, погода дуже змінилася, похолодало. Зараз десь 1 градус, якщо не 0 градусів.
Да.
Як завжди, злам, вихідний день, приїхали на рибалку і злам погоди. Ну, будемо сподіватися, що.
Да. 6 квітня сьогодні і дубак конкретно, як бачите, ми в цих зимових бушлатах, ми думали, що вже ми можемо їх закинути в шкаф і навіть не одягати, бо дуже незручно в них ловити. Так що не переключайтеся, зараз ми домішуємо корм.
Угу.
Корм у нас сьогодні цікавий, тактика буде теж цікава. І є в нас товариш-поплавочник, який теоретично нас обловить, але ми думаємо, що ні. Не обловить через те, що ми будемо сьогодні старатися ловити карася на фідер. Не переключайтеся.
Зараз все буде.
Коротко по корму у нас. Дивний, цікавий склад на сьогодні. Це у нас одна пачка товариша Секрета, дві пачки карась Інтеч, коротше. Флагманський часник. Подивіться, який тут по кольору він і по структурі. На відміну від чорного ляща, на упаковці там Black Bream пишеться. Тут немає величезної кукурузи. По своєму змісту ця прикормочка якась дуже прикольна. Однорідно, все чітко. Що доливаємо зараз трошечки води і газуємо ловити.
Все просто по наживочкам сьогодні. Мотильок, різнокольорова пінка, опарик, хробачка взяла і ще є трошки кукурузки для нарізки. Так що вперед.
Як я казав, у нас буде дві тактики. Одна тактика ловити без закорму, де попало. Поставлю я 60 см на 0,12. Сусіда на флеті вже покльовує. Так, як ви бачите, тут монтаж. Той же самий інлайн, просто катушка закрита. Катушка кормушка, точніше закрита, цей Windows. Скажімо так, щоб нічого не пилило, нічого не бурлило. Запулюємо зразу на мотильк.
В чому прикол цих мірних ємностей? От ти знаєш, що, наприклад, там 450 грам має випити корм.
Угу.
Ти тупо береш, 3 множиш на 450, там, на 2, на 3 зволоження. Не займаєшся цими перевіряннями нічим, ти тупо блейнув, з шуріком обахнув.
Ну, це про то, що ти знаєш, скільки корм. Тобто для того, щоб це зробити, треба його разу 2, 3, 4 замішати. А потім просто собі записати.
Ну це само собою.
І ти знаєш, що такий корм на таку кількість там корма 2-3 кілограми. Тобі треба стільки-то води. І все, і ти тоді вже ніколи не перельєш або.
Да, типа. Ну, в принципі, ми ж розказуємо, скільки ми води лиємо в своїх відео.
І це реально зручно.
Я там постійно розказую майже.
Да, знати собі просто, скільки треба води, це дуже зручно.
Щось масланув дуже жорстко. Да, я скажу, в зимовій куртці закидувати це крінжатіна.
Є таке діло.
Переходимо до палки, на яку ми будемо кормити. На точку. Дистанції не відміряли. Все пошуковим методом. Ми зараз візьмемо, як казав один дядько, трохи накормимо, попробуємо де що, а тоді вже будемо відбивати дистанції, цю всю ерунду робити. Так, я кидаю на ту жовту хату.
Я на білу машину. Так, я буду. У мене поводок 60 сантиметрів. Гачок я сьогодні взяв Special Bream 12. З нього стартану. А потім будемо дивитися.
Так, готуємо повідець. Готуємо повідець, бо карась молодець і буде клювати сьогодні. Якщо не буде, ми його знайдемо.
Ми його купимо на урожай.
Да, будемо як деякі ці. У мене є прям супер екстра маленькі гачочки на ультра тонкі лесочки. І зараз я по приколу попробую бабахнути його. Там на три мотиліка, знаєш, як там ці казали колись спортики. Мотилік колечком за жопку. От вам, я думаю, камера не передасть цей розмір цього гачка. Але він прям, як колись казали діди, проковтушка. Можливо, легенька лесочка, легенький гачок спровокує цього сірого розбійника.
У мене клювака.
Клювака?
Ну, це, скоріш за все, щось похоже на плотву.
Ну вона у нас прям всюди вже преслідує.
Ну, така, поняв, просто подірву. Ну, щось з мілкої риби. Там навіть, по-моєму, щось є, да? Якась рибка є.
Саня вже турбить плітку, ну ви поняли.
Це п'ятий закид. Ну, 4 кормушки я дав закормочних.
Ну преється вона така нормально. Може, це мікрокарась якийсь. А, ну перший карась.
Ха-ха-ха!
Ну це, звісно, хлопці, я вам скажу.
Ну все, я побідив. Ну що, наш корм чесниковий працює. Дивіться, яка вона побита. Тут скільки хижака. Малесенький, але карась. І перший. І буквально це в мене другий закид з наживкою.
Да.
Супер. Зараз розкормимо, будуть великі.
Щось. Саня щось торбить. Без клюваки, да?
Да, без клюва.
А, то він на точку поставив цих кракенів.
Ще один маленький.
Ну це вже такий вже чуть-чуть більший. Ви бачите, що може бути? Часник працює. Все, газуємо далі. О, це вже нормальний карась.
Це вже хороший.
Ну з кожним карасем все більше і більше він стає.
Yes.
Хтось подумає, що ми це. Ні, ну це вже по ладошки навіть видно, що він більший.
А, ні, це коробчик, кстати.
Коробчик?
Угу, зараз вам покажу. Бачите, це не карась. Коробчик. Вуса вон, бачиш вуса?
Та тут і так по кузову його видно, що це короп.
О. Понятно. Так, цю рибу відпускаємо зразу.
Ну, але.
Як бачите, в мене вже три риби. По насадці найкращі три мотильки і біла пінка. Корм у нас часниковий. Ми вам показували. І поки нічого в корм не додаю, чистим кормом ловлю. Ого, прикинь, кольця промерзли. Прикольно. Станція невелика, 27 метрів десь в мене. Ловлю теж все через таймер, тому що, щоб знати, коли клює. Всі риби десь приблизно друга, третя хвилина. З другої по третю. Холодіна неймовірна. Руки мерзнуть. Помив руки у воді.
Зимні рукавиці. Переселяємо наших з маленького басейна поки в такий басейн. Якщо буде далі клюваки, то розкладемо садок. Але я думаю, що будуть клюваки.
О, Юра вже тут вирівнює счет 3-1 поки. Що? <laughs> Нормально. По крайней мере, тут є зарибок. У мене поки що зеро.
Що там моргає?
Ну, на силу мегалодон у мене. Подивіться на цього кабана. <laughs> Не на мене, а на нього. <laughs> На манюнечки гачок. Зараз ми їх поки в басейн, потім випустимо, бо ну, просто треба показати факт, що на фідер можна ловити карася. Хоча він маленький клює, але ж клює, ну, як є. Щось маленьке є. Оп. Не дуже серйозне, але є. На корм краще стає, чим без цього. Бо це вже дві риби з закормленої точки і палка, яка гуляє по дистанціях без кліпси, то поки що там ноль клювак, навіть не об'їдає ні пінку, ні опаріка, ні мотиліка. А тут, як бачите, в Сані три риби чи чотири вже з закормленої точки, і в мене вже дві риби. Так що наш карась на корм не стає, але щось сьогодні в нього пішло не так. Будемо, як то кажуть, дивитися. Що не переключайтеся, надіюся, наші будуть грубі карасі сьогодні. Здається, перша адекватна рибина з дистанції десь. Там дальня кліпса була 66, здається. Щось таке там. От, надіємося, що вона дойде зараз. Бо клювака була адекватна, але наскільки вона, та рибина адекватна, непонятно. О, я вам скажу, що крутити з такої дистанції ще те задоволення. Плече передає привіт. Так. А ну, Саня, дай на подсаку. Чекай, чекай, зараз. І там книдлик зараз такий. А, ні, нормальний. О. От такий перший товариш. Ну це вже карась.
Ох.
Ну. Це вже якби фідер проти поплавка 5-1. На минуточку. На 2, кстати, цей. Диви на яку насадку. Що я здивувався. Чекай.
Гачочок.
Гачочок. Ну да, це катана маверовська.
21 10. І бачиш, які два опарика поперек і цей.
Клас красивий.
Да, такі гарнюні вже. Ну це вже карась. Ой, кстати, дивись прикормочку, як він газує. <laughs> Єсть. Але якщо це нормальний карась, то я в захваті. Ні, не дуже нормальний. Ну, нічого.
Ну, о-хо-хо.
Це паскуда ця. Ну, понятно. Така кругла ще.
Ага.
Але срібно подиви яка. Гадьониші.
Трошки вирішив додати кукурузу. Пару штук кидаю цілих і трохи нарізаю. Зараз спробуємо додати це в корм. Побачимо. Може, буде більше риба. Гне трохи.
Пробуємо цю маленьку клювачку підняти. Раз в рублях. Це потужно. Тепер ясно, чого воно не могло. Те, що воно робить? Фокус сюди. Опа. Нормально. Вполне адекватний карась. Такий вроді не дуже великий, а такий якийсь злий. Такий він крепкий, це якийсь місний цей смотрящий, походу, чи що. О. Що, ну їм пацаку? О, опять цей маленький розбійник.
Ще малюк.
Ну, хоч ловиться. Вже в басейні тут трохи є, скоро почнуть вискакувати. По сусідах поки не ясно. Флет поки флейтує. О, диви, як воно клювер ковбасить. Це маленький коропець, походу.
Який він сильний гад.
Ну, це карась гарний.
Все нормально? Добрий день, товариш рибаки.
Добрий.
Добре. Ну це вже рибина, бля. Бач на це, з білою пінкою. Басейн зразу. Садок, сачок під руками.
Його.
Да.
Ось ти знімаєш.
Завтра він повів вже. <laughs>
Дві, що в мене цей зараз не пішло. Це може коропець маленький, вони ж придурочні.
Ні, карась він за Юрки тут.
О, оце вже нормальний карась, кстати.
Представляєш, без співак.
Ого, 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 ого. Оце то не засняв, оце то паровоз був. Давай, давай, давай. Оце то поїхало. Нормально. Це вже пішов пацанчик.
Це коробчик, ні?
Покажи.
Ні, карась.
Ні, в тебе. Карась.
Карасі.
Давайте.
Дурна ця голова така в нього, знаєш.
Так.
Ну.
В тебе один. І в мене один.
Це треба, мабуть, садок полоскати.
Отакий один.
Це хлопці є цей.
І отакий другий.
Батько з сином їздив кувшин.
Чекаємо, де це він там, цей жулік. Ага, бачу. Вже десь поруч.
З лівої сторони голови.
Так.
А ти куди що робиш? Ой, зараз я пішов де шляпа. Прибери, бо він зараз
Так, позапутував все.
Я отаке відро 25 карасів без води повно зворот.
О, це мінуса ловити, бляха, на два фідера.
Ні, я зараз повну роботу.
Чекай, я покладу зараз, розпутаю.
Я присяду.
Позапутував на все, але гарний.
Я що берег.
О, ну це вже таки нормально, це грам за 200.
Вона хорошо ловила.
Кабанюра, бля.
Корм хорошо, блядь, влупив, блядь, якісь мені паровози.
Ну, чи назис не викидаю.
Скоро подостали так. Який? А це більшого не треба ось до. Бачиш, які ж кілометри захоче тепла вже, блядь, чуть-чуть може достатися.
Да, да.
Я вже тепло кидаю.
Ого. Блін, ну такі преці непоганий, я тобі скажу. Прямо такі нічого собі. Ось фідергамчик спрацює, буде хорошо. Тяжкий, бля.
Коропець. Так, старайся тако цілитись на край тополі отої. Не розмазувати точку дуже. Ну, нормально. Це, як то кажуть, за всі наші плотвині страдання, Саня.
Окей, я буду туди.
Скільки можна. Ну, закрив рот, засіснявся, ти що? Ну, розкривай, що ж ти не будеш рвати гачком зараз. Басейн, от у них вже компанія є. Не дує.
Раз. Все. Ну, я візьму так.
А.
Маленький раз.
Нормально. Ні, ну, вже непогано. Нормально. <laughs> Давай запиш. Та що?
Та ні, нормально.
Я вам скажу, що скільки ми цілу зиму ловили і цілу осінь плітку на бугу, то нам вже цей карасик навіть отакого розміру він вже трохи розбавляє атмосферу. Давай зараз вмию тебе. Паровозіна, да, нормально було?
Ну да, але риба невелика.
Ні, то він може просто на тебе йде. Ні, щось нормальне ще.
Ні. Дуже похоже було на якогось коропчика. Так воно і є.
Так, давай зараз. Секундочку зараз закинемося.
Диви, такий малюка, така клювака була, що просто капець.
Воно поки не може, це коропець.
Коропець.
Ну. Я ж кажу, він малий цей. Це нас під десяток вже ми влупили, да?
Ну, коропів десь маленьких цих вже десяток точно клюнув.
Ай. О, нормальний кабан. О, нормальний кабан. Фідергамчик, звісно, відпрацьовує на ура. Да, ну це вже карась такий карасєвич. На силу, бляха, клює.
Так, Юрко.
Сьогодні його фідер зделав.
Я на подсакі.
А не спіши, головне, щоб не це. А там фідергам має тримати.
О! Кабан.
Нормальний кабанчик. Пойдет. Це, наверное, опять маленький коробчук, мені так здається. А може і ні.
Ну загнуло таке щось. Ні, нормально дарабани.
Ну, ні. Ну як нормально? Карась, але такий.
Ну я ти скажу, все одно даже.
Я тобі кажу, що велика різниця має дистанція. Чим ближче, тим риба мільче, реально. Ну, тобто, в мене клюють, але.
Так що ми сюди беремо різочка мотиля старого. І забиваємо цей Windows цим всім смачним і прекрасним. От воно таке виходить. Це, звісно, його обтрусити, але таке діло. Його туди в космос. Працює та схема, що і вангувалася, як то каже, зранку. Протилежний берег, по суті, глухий, там ніхто не ловить і під ним, в принципі, адекватна риба. Ой, в мене вже щось на ближній точці щось мале. Да. Юрик рішив кинути поплавок.
Кинув поплав, пішов фідер.
Так, дай, тримай водилище, тільки рівно не став, щоб воно відігрувало. Ого! Чекай, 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 чекай. Тяни, тяни від кущів отак. Чекай, чекай. Піднімай, піднімай, піднімай його. О, нормальний кабан.
Жовтий, прикинь.
Ну, три баклажан.
Жовта морда.
Це він просто обнюхався нашого корму часникового.
Нормально.
Ну що, Юрик, що ти скажеш? Фідер не працює?
Ні.
<laughs> На метр риба не ловиться. Ну, давай в басейн його.
Такий. Добрячий.
Ага. Ну ти його так, звісно, підсік, що, блядь, там очі не вилізли на цей. Ну так і на ладошечку. Ну, все одно. Ну, на вудку сидів, нічого не клювало, вже результат.
Так буде ще з кабанчиком я быстренько, да.
Ну, великий.
Гне нормально. Та що, нормально крутиться? А.
Опачки.
Паскудяка.
Краснопьорец.
Нема слів, як то кажуть. І в мене щось заглохло на двох точках теж. Це Юра зайшов, десь щось їм стежку перекрив.
Ми її зразу.
Викидай, вона зараз закваситься, мабуть. Да. Так що, у нас є відеофакти, що ми ще багато риби випускали. Тож, панові, закінчується наша рибалочка.
Да, льодова рибалочка.
Да, зранку був дубар, потім сонце вклепало, стало жарко. Половили ми дуже прикольно, треба трошки раніше. Пацаку треба.
А де?
Подсака на складі.
Давай його підведеш сюди, я його руками візьму. Черпану таку просто ти цей. Все, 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 легенько піднімай, легенько піднімай.
Коробчик, да?
Ні, карась. Так легенько піднімай сюди.
Давай.
На мене отак, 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 отак. Да. Все, як ти кажеш, в роздівалку.
Ех, тож продовжимо. Мерзнем і зараз знов обід, наче сонце світить, але зараз вітер дує, в руки реально дубар. 6 квітня, погода непонятна.
Да, сьогодні все вдалося. Що задумали, то все спрацювало. Корм часниковий спрацював. Насадка мотель пінка, як завжди, працювала найкраще. Повідки 60 см, 50 десь так. Тобто, ну, риби наловили. Єдине, що погода, звісно, холодна.
Ну, це, після плітки кайф.
Але коли погана погода, тоді і гарно клює, як завжди.
Да, після пліточки це кайфулечка.
Дивимося, що ми сьогодні половили.
Ого, ого, ого. Ні в року.
Ну що, як вам?
<laughs> На фідер, на метровий поводок, як казав один, да?
Улов. Да. На фідер не клює карась. Погано.
Да.
Так, зараз треба взяти ваги. Нулі, кілограми. І наш результат сьогодні 5 кілограм.
Карасів, не плітки.
5 кілограм карасів. Так, зараз швиденько перерахуємо, що у нас вийшло. Раз.
Оп, два. А що ж таке? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18. 18 це таких, ну, нормальних карасів.
Товстих, товстих.
18, да. І раз, два,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
16, 17. Десь 17, 18. Маленькі малюки, ми їх теж спочатку брали, кидали, але зараз ми їх відпустимо, тому що вони нам не потрібні.
Там тігрі прелість став якогось плітка там.
Да, є пару отаких от прелістей, але це ми не їсти, це котяча радість, це обов'язковий ритуал. Ще десь тут, кстати, одна була. А, і от.
Давай, давай, жертвоприношення плотвини буде, це краснопірочне.
Да. А оцих всіх малюків всіх відпускаємо. Ще ось така от красноперка одна попалась. Я думаю, хай пливуть.
Хай підростають і наступного разу
Ми з ними розберемося.
розберемося. Да. Так, всім пока, рибалка во, погода во, але ми довольні.